Філія Прилуцького краєзнавчого музею «Музей Олега Кошового» вже зовсім скоро отримає нове життя. Сьогодні тут, що називається, кипить робота. Команда музейників переносять і встановлюють старовинні меблі, розгортають дбайливо запаковані експонати, які вже незабаром гармонійно поєднаються в єдиній концепції оновленого формату історичної скарбниці. Так втілюється ідея реекспозиції музею, до реалізації якої прилуцькі музейники йшли не один рік.
Декілька років поспіль ми вже пишемо грантові заявки для того, аби провести реекспозицію у філії Кошового. У нас є основний корпус музею і є наша філія. Тут, в принципі, була вже застаріла така експозиція, присвячена Другій світовій війні. Вона, скажімо так, була мало цікава, тому що виготовлена там на як ксерокопії і малопредметна, відповідно, мала кількість відвідувачів, і ми постійно готували заявки на фінансування, аби нам зробити реекспозицію. Розуміємо, що це вкрай складно, і тому вирішили діяти, власне, самі. Ось одна кімнатка минулого року, позаминулий рік, нам була зроблений такий косметичний ремонт завдяки фінансовій підтримки Анатолія Константиновича Мірошниченка. Ось, і ми там зробили кімнату а-ля такого ніби побуту Кошових. Тому що Кошова пише, що цвів бузок, заглядав у вікно, в цей день у мене народився син. І ось у нас так і виник задум, коли ми міняли вікна, відкрилось вікно і подумали, підожди, а чому не зробити, власне, помешкання, де народилась ця людина? До Олега Кошового трішки відійду від теми, можна говорити різне, але він народився в місті, тут жила його родина, цей будинок побудував його дідусь. Який він загероїзований, це вже одна справа. Як писалась «Молода гвардія», тричі переписувалась, це інша справа. Які були відносини Фадєєва і мами Олега, Олени Миколаївни, це також окрема історія. Але ми маємо, власне, будинок, де жила ця людина. І зараз музейна сфера, вона спрямовує свою діяльність на те, аби бути унікальними, не бути стандартними, не бути від кісток мамонта і закінчувати незалежністю, і все отак іде в хронології. Ось навіть події цієї сучасної війни, вони підштовхнули музейників до того, що ми, власне, позбирали експозиції і потім почали думати, а що ж нам, як нам жити далі. І ми повернулися до тої думки, що варто не лише показувати хронологію, а можна показувати колекції. Так, власне, сталося і з філією. Ми маємо велику кількість предметів, які У нас в фондосховищі. Чому ми не можемо їх показати? Ми мусимо їх показати.
Сьогодні, в часи активної дерусифікації та декомунізації, прилуцькі музейники вирішили, варто сконцентрувати атрибутику та інші предмети радянщини в одному місці, як нагадування про той період, який став частиною нашої історії. Основна загальна тема новоствореної експозиції – на прикладі родини Олега Кошового показати, як радянська система формувала людину, відмічає Тетяна Зоць. Кожна з трьох кімнат матиме свою індивідуальну ідею. Так, зокрема, у першій можна буде побачити продуманий до дрібниць інтер'єр, актуальний в ті часи.
Перша кімната у нас буде присвячена, скажімо так, родині Кошових, побуту містян. Ми говоримо про будівлю, ми говоримо про цю родину, хто тут жив, як будувалася, як можливо виглядала ця кімната. Тому що, на жаль, в нас нема світлин безпосередньо чи до війни, до Другої світової війни, чи після Другої світової війни, як що знаходилось. Але ми, власне, розуміємо, що тут має бути те, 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 те. І ось, наприклад, ми буквально на цьому тижні шукали фікус. Тому що всі добре знають, що в кожному помешканні завжди знаходилася ця рослина, ця квітка, тому що це така, скажімо, був, ну, ось такий елемент обов'язковий. Тому у нас обов'язково буде фікус. Обов'язково там етажерочка, які книги, безпосередньо, які книги тоді використовували, який посуд був, який сервант. Тобто ми максимально будемо намагатися відтворити помешкання містян-прилучан в особі родини Кошових.
Щодо власної експозиції у першій залі, тут будуть представлені речі, які належали Олегу Кошовому і не тільки.
З меблів з родини Кошових немає нічого. Єдине, що ми просто якби підбираємо тогочасного періоду. Але будуть, наприклад, одяг його є, власне, там такі серветочки, які він там вишивав дитиною, те, що нам колись ще, коли в минулому був відкритий тут музей, власне, Олега Кошового, ось там декілька, але їх дуже-дуже мало, абсолютно дуже мало, тому ми будемо максимально відтворювати, скажімо, уже тими предметами, які є безпосередньо у нашому зібранні.
Ще експозицію цієї кімнати доповнить багато цікавих речей: раритетний програвач пластинок, старовинний годинник, швейна машинка, оскільки мама Олега Кошового займалася пошиттям одягу. А зараз, після відкриття оновленої філії музею, кожен відвідувач зможе спробувати свої швейні здібності завдяки їй. Деякі з цих експонатів належали дідусю Тетяни Зоць. І тут в колекції музею фактично отримали друге життя.
Музейна справа, вона, в принципі, може це апофіозно говорити так, але це дійсно справа мого життя. І коли ти приходиш додому і знову ж таки продовжуєш думати про це, і думаєш, а куди ту вітрину поставити, а куди ту вітрину. І, в принципі, речі особисті, які в тебе залишаються від твоїх рідних, але ти розумієш, наскільки вони значимі будуть для музею і в новій експозиції. Ну, до прикладу, знову ж таки, парасолька мого дідуся, вірніше, <laughs> бабусі.
Голік Віри, які проживали на Сорочинцях, на жаль, вони нині вже покійні. І ось, власне, я з їхнього будинку максимально намагалася ось такі речі передати до фондосховища, як то і картина, знову ж таки, з ручною роботою виготовлена такими стрічечками. Це вона ще 60-х років ці такі картинами прикрашали будинки. От. І, знову ж таки, швейна машинка їхня сюди потрапляє. От. Ну і література, знову ж таки, яка в нього була. Тобто максимально все, що можна, ми наповнюємо, наповнюємо. І, ви знаєте, навіть буде приємно те, що ось ці речі будуть продовжувати жити.
Тетяна Зоць розповідає, характерною рисою радянського періоду було втілення символіки СРСР навіть в неочікуваних на перший погляд речах.
Стільчик, здавалося б, дрібничка, але маємо зірку. Добре, що ми просто сідничками на них сиділи і мало на це звертали увагу.
А от друга кімната висвітлюватиме тематику радянської пропаганди. Тут експонуватимуться найрізноманітніші речі того періоду – від сувенірних предметів до побутових.
Наступна зала у нас буде присвячена радянській пропаганді. От, тому що ми розуміємо, що ось Олега він формувався в певному суспільстві. Хоча є версія про те, що він взагалі був представником повстанської армії. Ну, знову ж таки, можливо, колись у майбутньому ми більше дізнаємося інформації, будуть якісь відкриті нові документи, архіви. Ось, але цей зал у нас буде присвячений пропаганді, ось цим предметам, які постійно були в побуті, якими акумулювала партія, аби впливати і формувати радянську людину. Ці предмети, вони виготовлялися як сувенірні, так і побутові. Ось, до прикладу, я вам покажу просто побутовий предмет. Це, тобто, ну, абсолютно різні речі. Це прекрасна, шикарна ваза, присвячена 300-річчю нібито воз'єднанню України з Росією, про яку нам пропагували 300 років, говорили. Ось. І в повсякденному житті людина могла використовувати просто пляшку для молока. Але тут ось СРСР обов'язково, тобто де тільки можна, там скрізь зірочка, скрізь Ленін, скрізь СРСР. І знову ж таки, це може бути як сувенірні предмети, це може бути живопис, до прикладу. В кожній будиночку знаходилися ось такі фігурочки. Знову ж таки, якщо добре перегледітись, то тут українців ми не бачимо. Сарафани, балалайки і все решта. Але в кожного вдома це було. Ось, так само були свинарки. У нас в експозиції в тій постійній, там знаходиться також образ свинарки, де, знаєте, так, знову ж таки, показувалось радянському суспільству, які ми щасливі, як ми будуємо комунізм, трактори в полі, хліба, оце все. І, звичайно, що це було дуже складно. І деякі художники просто намагалися хоча б поєднати, знову ж таки, якщо тут Кремль, то хоча б уплести його в український орнамент. І тому дуже відомі були петриківські розписи саме з емблемами чи зображенням там Леніна або зірки, щоб хоча б не втратити свою ідентичність. Дивишся на годинник кожного дня, і ти розумієш, партія, все має бути ось тут так, так, тут тік-тік, тут тік-тік і тут тік-тік, абсолютно відбувається.
Третя ж кімната, зала соцреалізму, буде присвячена радянській пропаганді через мистецтво.
Тут буде і живопис, і скульптура, знову ж таки. Тобто побачимо, як працювали митці, як вони інколи намагалися обійти партію і все-таки щось додати свого. Тому що ми знаємо, що чітко було сформована спілка митців України, були видані спеціальні директиви, як має що бути, обов'язково має бути лінія партії, обов'язково в тебе має бути портрет Леніна, інакше ти просто не зможеш працювати. Або ж тебе тоді чекає доля нашого художника Едуарда Усова, якого просто намагалися знищити.
Тетяна Зоць відмічає, саме мистецтво стало одним із інструментів впливу радянського тоталітарного режиму на уми та підсвідомість людей. Практично в кожній мистецькій роботі червоною ниткою, навіть на перший погляд непомітною, проходить символіка, покликана оспівувати та закріплювати радянську ідеологію.
Здавалося б, ну, звичайна жіночка ось де стоїть собі в полі, але хустка в неї червона. Тому що червоний колір, він ввійшов скрізь в побут і ось символізував якраз партію. Так? Знову ж таки, у неї мотоцикл. Знову ж таки, тобто, ось у нас ланкова, вона на мотоциклі їздить, вона активна, вона ділова, вона може собі дозволити. І ось оце, скажімо, але ми добре знаємо, як ми ходили, збирали картоплю, копали моркву, тому що буржуї мали комбайни, які самі моркву копали, а в нас в супер-пупер державі, на жаль, ми рвали його руками. І ось цей мотоцикл, він також показує, що наскільки ми багаті, потужні, ділові. Тобто всі оці моменти, вони закладаються. На перший погляд, прекрасна робота, але в ній, знову ж таки, закладені певні ось такі посили партійні. Дуже велика кількість серій у художників присвячені безпосередньо ось там енергетикам, сталоварам, вугледобивній продукції. Обов'язково це. Звичайно, кожен мав намалювати Леніна. Або він із дітьми намальований, або він там десь у засланні. Тобто всі позитивні ось такі його, ось як він там то картопельку бідний жарить, І от таких творів у нас, в принципі, досталь.
Крім того, Тетяна Зоць ділиться, перебираючи експонати фондосховища, що мають поповнити виставкову композицію музею Кошового, віднайшли цінну річ – символ сучасної війни з Росією, символ нашої мужності, стійкості та безумовної перемоги.
На превеликий жаль, в сучасній війні, в теперішній, з'являються нові символи, нові герої, про яких ми будемо говорити, про яких ми будемо, звичайно, будувати експозиції. І добре знаний уже бородянський півник, який вистояв, так само, як вистоїмо ми. А в нас в експозиції знайшовся свій півник. І, дякувати Богу, він, власне, не опечений вогнищем тих вибухів, які відбувалися в Бородянці. Дякувати Богу, що наше місто оминула ця навала. От, тому ось цей півничок з нашого фондосховища, він буде ніби такий, знаєте, маленький побратим того бородянського півника. І сподіватимемося, що він символізуватиме тільки нашу перемогу і ніяким чином. І буде закликати своїм таким дзвінким голосистим криком для того, щоб всі звертали увагу на нього. І його гребінчик буде завжди стояти непереможним таким, з хвостиком, тобто бойовим духом.
Оновлена експозиція музею Олега Кошового запрацює вже найближчим часом. Попередньо відкриття планується у знаковий символічний для українців день – 24 серпня.